Село Радошин – адміністративний центр однієї із самодостатніх сільських рад Ковельського району. Сільський голова Дмитро Ковган очолює місцеве самоврядування лише першу каденцію, але переконаний, звітувати перед людьми йому буде про що. Самі лише успіхи в газифікації чого варті. Тільки-но у вересні підвели газопровід в оселі жителів неперспективного колись села Битень. А вже сьогодні є привід порадіти за покращення побутових умов селян і у самому Радошині.
Велику роль в газифікації нашого села відіграли наші підрядники ВАТ «Волиньгаз». Вони в сроки і якісно зробили монтаж і будівництво вуличного газопроводу. Також я хотів би сьогодні подякувати керівникам обласної адміністрації, обласної ради, керівникам району. І також я хотів би подякувати саме краще це місцевому кар'єроуправлінню в особі Присади Ігоря Вадимовича.
Газифікація села Радошин – наочний приклад того, що можна зробити, якщо зусилля місцевої громади мають підтримку на всіх рівнях влади. Підвідний газопровід до села збудували за кошти державної компанії НАК «Нафтогаз», а понад триста сімдесят тисяч гривень на будівництво вуличного газопроводу – це кошти місцевого бюджету та самих жителів села.
У вашому селі наповнюється реальним змістом значення такого поняття, як місцеве самоврядування, тому що це лише завдячуючи певне активній позиції, в першу чергу, Дмитра Дмитровича, сільського голови, вашій сільській раді і органу місцевого десь самоврядування, самоорганізації вашого кооперативу, ці роботи були виконані у такий короткий термін.
Примітно, що за останніх три роки на Ковельщині газифікували майже стільки ж сіл, як за увесь час практичного втілення програми газифікації району, яка розпочалася ще сорок з лишком років тому. Радошин став тридцять п'ятим населеним пунктом, жителі якого відчули переваги блакитного палива.
Сьогодні ми з вами тут перебуваємо в селі, де запалився голубий вогник напередодні Дня Святого Миколая, Нового року. Я думаю, це хороший подарунок. І нам також потрібно буде в слідуючому році, тому що наше багато сіл не газифіковано, працювати в цьому напрямку.
Микола Романюк привітав жителів Радошина, представників місцевої та районної влади, усіх, хто причетний до газифікації, з пам'ятною подією. Символічний пуск газопроводу відкрив нову сторінку в історії села.